Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами навчимося будувати графіки тригонометричних функцій. Ця тема буде доречною тим, хто навчається в десятому класі, тому що зараз саме десятикласники вивчають цей матеріал, і для тих, хто готується до ен ем те з математики. З чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що ми обираємо одиничний відрізок. У нас є система координат, є вісь іксів, вісь ігреків, і оберемо одиничний відрізок за дві клітиночки. Це в нас буде одиничка. А ось це в нас буде мінус одиничка. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Далі ви повинні зрозуміти, що нам треба відкласти вправо і вліво від нуля пі. Пі це скільки? Пі це три цілих чотирнадцять сотих. Тобто це приблизно три одинички. А одиничка у нас дві клітинки. Тому відкладаємо один, два, три. Ось тут у нас буде пі. Ну, далі, якщо ми поділимо пі пополам, то це вже у нас буде пі поділити на два. Так само підемо е, ліворуч. Ось тут у нас буде мінус пі поділити на два, і ось тут у нас буде мінус пі. Я думаю, що ви розумієте, що тепер ми можемо відкласти ще три клітиночки, і це вже буде три других пі. Ну, і якщо би ще три клітиночки, то отут би в нас би було два пі. Ось так. Так само можна піти і ліворуч. Це в нас три других пі з мінусом, ну і там би було мінус два пі. Що ми робимо далі? Далі ви повинні запам'ятати, що синус нуля дорівнює нулю. Якщо ви це забули, ви завжди можете подивитися в таблицю. У вас в довідковому матеріалі буде таблиця деяких кутів тригонометричних функцій. Тобто синус нуля дорівнює нулю. Ось я позначила цю точку. Наступну точку я помічаю ось. Синус – це зростаюча функція, і ми це бачимо. Тобто синус від пі на два дорівнює одиниці. Синус від пі дорівнює нулю. І далі помічаю ось тут точку і ось тут точку. Я, мабуть, візьму інший колір, щоб вам було чіткіше видно. Тобто ось точка, ось точка, ось точка, ось і ось. І тепер плавненько сполучаю, утворюючи ось таку гарненьку синусоїду. Так само я можу продовжити рухатися ліворуч. Ось тут я помічаю тут точечку, тут точечку і ось тут точечку. І далі буду спадати. Ось у нас така гарна синусоїда вийшла. Всі ми бачимо, що ось це в нас є перша четверть, да? Тут у нас синус додатній, це друга четверть, синус додатній, це вже третя четверть, тут синус від'ємний, це четверта і також синус від'ємний. Чому я вирішила, що то перша, друга, третя четверть? Давайте згадаємо одиничне коло.
І ми знаємо, що це нуль, це пі на два, це пі, це три других пі і це два пі. Тобто від нуля до пі, від нуля до пі це перша четверть. Ось вона наша перша четверть. Далі друга, третя, четверта. Чому я вирішила, що тут плюси? Тому що наш, наша функція знаходиться над віссю х, тобто набуває додатніх значень. А тут мінуси, тому що вона набуває від'ємних значень, знаходиться під віссю х. Ну, в принципі, ми навчилися будувати ось таку класну синусоїду. А тепер давайте побудуємо функцію y дорівнює косинус х. Давайте. З чого ми почнемо? Звичайно, ми почнемо з того, що ми будемо будувати систему координат. Будуємо систему координат так само, як ми це робили, коли будували синусоїду. Ну що ж, система координат побудована, і тепер ми будемо будувати графік функції y дорівнює косинус х. З чого ми починаємо? Ми починаємо завжди е, із нуля. Косинус нуля дорівнює одиниці. Ну, якщо ви не вірите, ви завжди можете це перевірити, подивившись в таблицю. Далі, косинус від пі на два дорівнює нулю. Косинус від пі дорівнює мінус одиничка, тут нуль, ну і піднялись ось сюди. Ось так і ось так. І тепер можемо рухатись ось сюди. Ну, абсолютно нічого складного немає. Тепер давайте, якщо ми проаналізуємо, то ми бачимо чітко, що косинус функція парна. По-перше, чому вона парна? Бо ми так можемо її раз і скласти по осі y. Ми бачимо симетрію відносно осі y. Крім того, бачимо, що це перша четверть, і тут плюс, це друга четверть, і вона вже знизу, тому мінус. Третя четверть також мінус, і в четвертій у нас буде вже плюс. Тобто знаки тригонометричної функції косинус ми також можемо, ну, дослідити, запам'ятати і вивчити, дивлячись на ось цей графік. Що залишилось тангенс побудувати? Давайте побудуємо тангенс. До речі, тангенс будувати найпростіше. По-перше, як ви бачите, синус і косинус у нас знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці, це досить чітко видно. А ось з тангенсом там, там трішки інша історія. Ну що ж, будуємо вісь Y, вісь X.
А тепер послухайте моєї поради. Тангенс буде проходити через початок координат, але якщо ви подивитесь уважно в таблицю значень, то ви побачите, що тангенс від пі на два не існує. Там записано тангенс пі на два не існує. Тому ви будете малювати ось такі пунктирні лінії, які називаються асимптотами. Що таке асимптоти? Ми до цих ліній наближаємося, але ніколи не перетинаємо цих ліній. Ось так. Бачите, ми бачимо тут, що це повторюється через період пі. І тепер я будую наш тангенс, який завжди зростає і має ось такий вигляд. Що ми маємо з вами проаналізувати? Ми маємо проаналізувати, подивившись на графік тангенса, що він завжди зростає, да, на всій області допустимих значень. До області допустимих значень у нас не потрапляє точка пі на два плюс пі ен. Тобто, що ми розуміємо під поняттям пі на два плюс пі ен? От якщо ви на місці n підставите одиницю, n це ціле число, да? Підставите одиницю, то у вас вийде пі на два плюс пі. Пі на два плюс пі – це ось ця наша точка. Якщо ви підставите нуль, ви отримаєте пі на два, це ось ця точка. Якщо ви підставите мінус одиницю, ви отримаєте пі на два мінус пі, це мінус пі на два, ось ця точка. Тобто до області допустимих значень не будуть входити саме ось ці точечки. Також ми бачимо, що значення будь-який y, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тепер давайте повернемося до, до синуса та косинуса. В косинусі ми бачимо, що х може бути будь-яким числом, а y від мінус одиниці до одиниці. Ми бачимо, що період косинуса – це два пі. Ось наш період, ось ця хвилька, це є періодом нашої, нашого косинуса. Ми можемо сказати, де в нас знаходяться нулі, це точки перетину з віссю х. Ми можемо сказати, де наша функція спадає, де наша функція зростає, тобто все це чітко видно з графіка. Давайте подивимося на нашу синусоїду. Ми також бачимо, що х в нас будь-яке число, а y в нас від мінус одиниці до одиниці. Можемо сказати, де нулі, тобто точки перетину з віссю х, де функція зростає, де спадає, де набуває додатніх значень, де від'ємних. Тобто знання графіка вам допомагає дати відповіді на деякі запитання. Для того, щоб закріпити цей матеріал, спробуйте саменькі побудувати графік функції y дорівнює синус х, косинус х, ну і окремо y дорівнює тангенс х. Ну що ж, удачі і досить простих функцій, ну і тим паче легкої тригонометрії.